Доброго дня, вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Раді представити вашій увазі земельну ділянку, яка знаходиться в місті Івано-Франківськ, село Клузів, вулиця Весняна. Земельна ділянка знаходиться в повністю обжитій зоні, де на постійній основі проживають сусіди. Навколо повноцінно йдуть новобудови. Комунікації, світло та газ йдуть повз дорогу біля ділянки. В межах 400 метрів знаходиться центральна дорога, автобусна зупинка та продуктовий магазин. На земельній ділянці вже є залитий фундамент та є розміщені будматеріали. Є можливість підключитися до комунікацій міста. Для більш детальної інформації звертайтеся за номером телефону.